<clears throat> Саме вона отримала почесне звання академіка в Галицькій науковій спільноті, при цьому не закінчивши жодного навчального закладу. Сам Іван Франко називав її єдиним мужчиною в нашому писемництві, хоча самим мужчинам вона відповідала словами «Ласка до чоловіків у мене невелика». Добрий день, шановне панство. Якщо ви ще не поняли цієї великолепної презентації, ну, браво автору! Ми будемо говорити про Лесю Українку, єдину жінку, яку зображено на українських гривнях. Могли б іще когось додати, чесно. Письменницю, поетесу. У мене вже оператор в сльозах. <laughs> Що по тексту, Міша? Так, ми почнемо з, в принципі, історичного, бо це у нас історія. Чого я, в принципі, записую про моду? Через те, що мода – це історія, мода – це мистецтво. І цікаво подивитися і розібрати, як вдягалися українські класики. Того ми почнемо з Лесі Українки. Почнімо з того, що життя Лесі Українки припадало на 19-20 століття. Тоді з моди якраз виходили пишні сукні, пишні спідниці і корсети, які вдавлюють нам дихання, що я не можу. Тоді з моди виходив кринолін. Кринолін, любі мої, це оця от гроза всіх випускних і невест з 2000-х. Але зараз воно ще лайтово, бо тоді було жорстко, це була тяжка металева конструкція, яка одягалася на бідну жінку, і та не могла просто, на секундочку, вільно пересуватися. Вона не могла зайти в двері, сходити в туалет без сторонньої допомоги і навіть прогулятися з якоюсь людиною поряд. Це, звісно, дуже зручно для інтровертів, але дуже погано для людей, які носять цей кринолін. Але вихід є, був вихід і було наше спасіння – це Поль Пуаре. Поль Пуаре – це французький дизайнер ХХ століття. Він був суперпопулярний на той момент, міли наскільки популярний, як Ірина Білик в 90-х. Планка.
Так просто, так просто.
Він створив цілий напрямок модний, він був феміністом і змінив докорінно жіночий одяг. З того, що жінок запрягали в оці от упряжки і корсети, затягували, він перевів це в більше якісь легкі за кроєм сукні і спідниці і блузи. В принципі, якщо ви хочете, щоб я вам розказала і про Пуаре, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях.
Отже, Поль, справжній класний мужик, який змінив моду на той час, і Леся Українка була не такою простою, вона була з багатої сім'ї.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І, в принципі, навіть ті, хто не з багатої сім'ї, були в Києві і, в принципі, в Україні, і могли слідкувати за модою. Ну, бо що там та Франція і Україна? Два крока.
Right, it said go to the right.
It can't mean that. There's a lake there.
I think it knows where it is going.
This is the lake.
The machine knows!
This is the lake.
Stop yelling at me!
No, it's up there.
Stop yelling!
There's no
Леся Українка теж не відставала від модних тенденцій, і сукні легкі з'явилися в неї в гардеробі. Вона здебільшого одягалася в спідниці або сукні довжини максі, довгі рукави зачасту в неї були, закриті ключиці. Ми пам'ятаємо, що в неї була хвороба туберкульоз, але не від того, що вона ноги в холодну воду мочила, пожалуйста, не треба в це вірити.
Come back. Come back.
В принципі, весь її стиль можна прокоментувати як якийсь такий стриманий романтичний стиль, чого варто тільки її фотографія з цим образом на березі моря, там, де вона в чорній сукні, в шифоновій такій хусточці або шалі, не знаю, що це точно, є, ну, вальс меланхолік. Подружка. Перейдемо до прикрас. В той час в моді були не тільки дорогі прикраси, але вже й входила поступово біжутерія. Популярними були квіткові і рослинні мотиви, і такі брошки можна прослідкувати в Лесі Українки. Що знову ж таки показує, що вона була жінкою модньою, і вона слідкувала за модою. Не дивлячись на те, що вона вдягалася там, не знаю, не сильно яскраво, бо вона була такою strong woman. Ви мене запитаєте, чого я так багато екаю? І чого я не кажу про те, що вона носила народні костюми, бо ми всі пам'ятаємо з її школи в вишиванці, в намисті. Це все було. Це все було. Тому що її мати Олена Пчілка, вона ж Ольга Косач, була суперукраїнською, проукраїнською. Коли вона з сім'єю переїхала до Волині, вона почала вивчати волинські народні костюми. Часто вдягала своїх дітей в українське вбрання.
Сказати, що Лесі Українці це сильно подобалось, то я не знаю. В принципі, дуже розбігаються шляхи. Через що? Коли вона була мала, вона хотіла вдягатися, понятне діло, дуже гарно і стильно, а мама тягнула їй ті вишиванки. І це її трошки підбільшувало. Але згодом мати прививала Лесі любов до українських традиційних костюмів і настільки привила, що Леся Українка була вже вважає, що як професійний етнограф, який дуже добре орієнтувався в волинському народному вбранні, що можна прослідкувати її в творчості. Здебільшого вони одягали народне вбрання на фотосесії, якраз чого ми і бачимо її в народному вбранні на фото. Цим вони популяризували український одяг і, в принципі, родина Косичів ввела, так би мовити, стиль на українське вбрання не одним Іваном Франко в піджаку. Про нього теж, може, щось зроблю колись, навірно. І так популяризувався український одяг родиною Косичів. Леся Українка не дуже його любила в дитинстві, як я вже сотий раз сказала, але потім вона призвичаїлась, потім вона поняла, що це класно і прикольно вдягати таке гарне намисто.
Yes, queen. Yes, queen. Yes, queen. Yes, queen.
Але здебільшого в буденному житті вона все ж таки ходила в більш модних сучасних нарядах, а народний одяг залишала для фотосесій. Підсумуємо. Образ й, в принципі, формування Лесі Українки, її стилю в одязі можна розділити на такі собі дві категорії: традиційне українське і більш модне європейське, що, знову ж таки, прослідковується в її творчості. До прикладу, в творі «Мавка. Лісова пісня» вона описує якраз мавку в більш традиційному волинському вбранні, але такому бідняцькому, бо откуда в того Лукаша деньги? Якщо прослідковувати її вибір одягу в творчості, можна поділити це на лісову пісню «Мавку» і я знайшла Йоанна, дружина Хусова. Це такий невеличка реприза театральна, де вона описує жінку, яка одягнута в чорній довгій сукні тканини, вуалі чорній і золотавій діадемі.
Тоді як в лісовій пісні вона описує традиційний одяг. Чи корисною була вам ця інформація? Гадаю, що так. Тому що, вивчаючи українську моду, вивчаючи те, як вдягалися наші письменники, поети, художники, музиканти, ми зможемо вияснити не тільки питання того, що Україна – це вишиванки і намисто, але й ще те, що українці слідкували за модою, українці вдягалися так само, як і в Європі, там в Парижі, Англії, що показує те, що Україна – це частина Європи. А, з вами я забула представитися вам поначалу, ребята! <laughs> Здрасте! Мене звуть Катя. Я знімаю канал LOVKO, де я буду розказувати про українську моду. Можливо, я це вставлю наперед, можливо, це буде вже в кінці, як сюрприз вам, хто ж я така.
Surprise, motherfucker.
Будь ласка, підпишіться. Може, тут буде і не тільки про українську культуру, бо Україна – це що? Україна – це Європа. Дякую. До побачення.